Тринадцять концертів за шість днів у Європі дали учасники народного ансамблю «Світанок». Хореографічний колектив з Кропивницького спільно з артистами з Івано-Франківська, Ужгорода та Харкова підготували святкову програму «Різдво разом з Україною». За менш ніж тиждень танцюристи відвідали Угорщину, Польщу, Чехію, Словаччину та Австрію, виступали перед президентом Австрії та послами. Унікальну програму підготували за два тижні. Мета поїздки – показати українські різдвяні традиції, а також розказати європейським політикам, як діти відчувають війну.
Вперше в житті світанку Світанок працював під живий оркестр, тому що оркестр з Ужгороду підгравав під наші колядки. І це така була спільна величезна двадцятихвилинна програма для дипломатичних кол і годинна програма для наших переселенців, які зараз проживають за кордоном вимушено. Перші запитання, які для дітей звучали, це: ви звідки? Ми з Кропивницького. У вас там все тихо, війни немає. І потім, коли діти починали розказувати політикам, що у нас реально тут війна, що у нас постійні повітряні тривоги, що репетиції проходять в бомбосховищі, що ми готувалися до цього проєкту і більше часу проводили в бомбосховищі і без світла, ніж в нашому звичному залі, то в них трошечки був шок.